Гатили з граду та важкої артилерії. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Вчора ворог вдарив по райцентру, а вранці атакував Марганецьку громаду. До мирних людей прилетіли з десяток ворожих боєприпасів. Обійшлося без жертв. Фільтрувальні станції з дозатором та підігрівом. Такі пункти роздачі води від сьогодні запрацювали в Томаківській громаді. Безкоштовно користуватись ними можуть всі охочі. Питну дозволяють набирати в ємності від 0,5 до 18 літрів. Завдяки підігріву вода буде доступна навіть взимку при мінусовій температурі. Допомога від міжнародних організацій жителям Червоногригорівської громади видаватимуть гуманітарні набори. 17 серпня їх можуть отримати люди віком від 65 до 69 років, а вже у п'ятницю від 60 до 64. Для цього працюватимуть 6 пунктів з 9 до 2. Адреси вказані на екрані, із собою слід мати паспорт, картку платника податків та довідку ВПО. Її можна оформити за оригіналами документів. Зібрали врожай попри сусідство з лінією фронту. На Нікопольщині завершили збори ранніх зернових культур. Результатом півторамісячної роботи аграріїв області стали понад 2 мільйони тонн озимої пшениці, ячменю та гороху, а ще 300 тисяч тонн ріпаку. Регіональний делікатес. Рецепт борщу з Покрова увійшов до гастрономічної скарбниці Дніпропетровщини. Майстрині будинку культури презентували стародавній борщ з квасолею та пампушками. Національна страва варилась густою, затовченою салом, здобрена зеленню та заправлена запеченими помідорами.